Сьогодні моїм співрозмовником є людина, яку знають всі савинчани, і не тільки. Це Порубай Віктор Павлович, беззмінний директор Савинської середньої школи номер один на протязі багатьох десятиліть. Віктор Павлович зайшов, ось пройшовся по школі.
Сім років пройшло після того, як пішов на пенсію, а нібито це було вчора. І тягне сюди ноги самі несуть. Як тільки побуваю на базарі, в магазинах, так і заходжу привітатися з учителями, побачити дітей, зробити підзарядку акумуляторів. Так, життя йде.
Є що пригадати.
Життя плине. Є що пригадати за ці
Скільки років отут відпрацював директором?
директором з вісімдесятого року. Це, виходить, тридцять шість років. тридцять шість років директором, ну і крім того, ще два роки, два роки вчителем. Так, така.
Тисячу випускників випустив чи не дотягнув?
Більше, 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 більше тисячі двохсот.
тисяча двісті випускників пройшло через ваші руки.
Да. Ну, це ще одинадцятий клас. А ще ж і дев'ятий клас, а дев'ятий клас я і не рахував. Скільки було? Скільки, скільки, скільки. Так, дуже мало сьогодні в школі. Мабуть, і трьохсот немає. З того, що було колись близько семисот. Близько семисот було двадцять три класи, було вісім груп продовженого дня. Так, було вчителів і працівників близько вісімдесяти чоловік. Ну нічого. Буде мир, і школа наповниться голосами дітей, голосами батьків. Діти будуть народжуватися, у батьків, у вчителів буде робота. Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава, таким як ви.
Табличка на другій міняє.
Скільки табличок оце пройшло за ваше життя?
Їх дуже багато пройшло. З десяток це точно. І все мінялося. В залежності від того, яке було підпорядкування, чи Савинській селищній раді, чи район, в чиїй власності була школа.
Повертай сюди. Що б ви зараз сказа-, побажали своїм випускникам?
Випускникам бажаю все-таки повернутися до рідних, до рідних місць через те, що треба комусь відбудовувати, комусь як не молоді. Це я знаю сьогодні в одинадцятому класі чотирнадцять чоловік. Із них тільки чотири савинчани, а всі інші по всій Європі, не тільки Європі, а по всьому світу поїхали.
Однаково, що із Веселого четверо випускників, що із Савинської першої школи також. Це, звичайно, чи Савинського ліцею. Це, звичайно, маловато. Багато роз'їхалося. А навчання он, онлайн – це все-таки не навчання. Живе повинне бути спілкування вчителя і учня. Так. Так що будемо ждати. Думаю, що скоро буде перемога, скоро повернуться і всі вчителі, і всі учні. І все буде добре.
Дякую вам і до перемоги.
І вам дякую. І до перемоги. Не інакше, тільки так.